Українці, звичайно, дуже в шоці, коли вони приїжджають на Кіпр, вони опиняються ніби у філіалі Росії. Тобто, мабуть, українці стільки росіян в житті не бачили. Мене звуть Ксенія Мухортова, народилася я в місті Миколаєві і вже 9 років проживаю на Кіпрі. Так вийшло, що приїхала я, виходить, перед Майданом, коли почався Майдан і розстріл Майдану був, то я почала прямо шукати однодумців, українців, щоб хоч з кимось поділитися цими переживаннями, щоб з кимось хоча б поговорити на цю тему. І я знайшла просто на форумі людей, які проживають на Кіпрі, також українців. І ми зібралися тоді громадою, невеличкою там групою під тоді нашим посольством. І розставили свічки, повісили тоді, ось з'явився ця назва «Небесна сотня», ми написали це просто ручкою на папірчику, повісили це на грати. Потім почався, все пішло вскач, почався Крим, Донбас, і ми оцією групою, до нас доєднувалися іще і ще люди, почали збиратися, робити мітинги під посольствами там Росії, під посольствами країн, які підписували Будапештський меморандум.
Так, українська громада Кіпру активно взялась допомагати справі Майдану на острові.
З тих пір ми робили дуже багато всього різних абсолютно акцій, тобто це були і саме збори коштів для ЗСУ. Також ми запрошували на реабілітацію спочатку майданівців, які були поранені на Майдані, а потім і воїнів АТО запрошували до нас на реабілітацію після операцій.
Також громада організувала на Кіпрі класичний український пласт з присягами, таборами та збірками. Але з 24 лютого діаспора швидко переорієнтувалася на нові задачі. Перед президентським палацом у Лімасолі зібрали великий протест проти початкової позиції уряду.
Якраз була тоді тема заморозити SWIFT перекази. Це Кіпр блокував це рішення, і тоді українці дуже багато зібралися під палацом, стільки, мабуть, ніколи не збиралися <laughs> ні на які мітинги. От, і тоді Кіпр таки приєднався. Не знаю, чи це ми так вплинули, чи і ми так вплинули, але так.
У перші дні повномасштабної війни українці на Кіпрі зібрали 140 кілограмів допомоги на фронт, бронежилети, каски і рації, а також сформували тактичні аптечки на 20 тисяч євро.
Купували квиток на Ryanair і Купували до цього квитка стільки багажу, скільки можна купити. Просто ось там валізи, там 6, здається, валіз можна по 20 кілограмів. І вони оце все везли прямо у Польщу, а там вже на розподільчі центри вони передавалися в Україну. Зараз ми, звичайно, намагаємося збирати кошти і закупляти десь у Європі, тому що вивезти з Кіпра це важко.
Кіпр – острівна держава у Середземному морі. Частина острова окупована турками після військового перевороту 1974 року, коли Туреччина вела на острів свої війська через так звані утиски кіпріотських турків.
Це дуже класна тема для аналогії, так? Щоб пояснювати кіпріотам, що відбувається в Україні. Що це те саме, що там у вас окупована частина є, бачите, це ви жили разом, а потім там прийшли і окупували частину острова, і вона вже з 74-го року є окупованою. Але ви знаєте, ця аналогія, вона не працює так, як нам здається, що вона має працювати. Все одно дуже все залежить від ментальності людини. Тому що одні ті самі факти, що є окупована частина 74-го року, вона породжує абсолютно різні як ланцюжки мислення. Наприклад, якісь кіпріоти кажуть, ми дуже вас розуміємо, українці, тому що ми пережили 74-й рік, ми пам'ятаємо, як ми самі тікали з півночі острова, тому що туди прийшли турки, і ми зараз хочемо вас підтримати, тому що ми відчуваємо ваш біль. Ми хочемо вам допомогти, кажуть одні кіпріоти. А інші кіпріоти кажуть, ми пам'ятаємо 74-й рік, як ми мали тікати з півночі острова, але ми тоді здалися, ми уникнули великої крові, ми просто сказали, забирайте, і ви маєте зробити те саме. І одні ті самі факти лягають на ментальність кожної конкретної людини, і вона робить абсолютно протилежні висновки.
Попри усю свою активність, українська діаспора Кіпру не може змінити одного – величезної присутності росіян на острові.
Кіпр дуже залежить від російського капіталу, як від російських туристів, тому що їх дуже багато завжди приїжджало на Кіпр, дуже багато російських громадян мають тут власність, українських також, але російських більше, ну їх просто більше, в принципі. І дуже багато фінансових зв'язків. Тобто тут російські олігархи тримають своє майно. Що, наприклад, в Лімасолі дуже багато і в магазинах буде надписів російською мовою, Персонал у готелях, ресторанах намагається вчити російську мову, щоб обслуговувати туристів. Важко, тому що є агресивні, вони бувають там ламають прапори, нам з машин забирають, або були випадки прямо фізичного насилля. Не дуже сильні, але тим не менш, там якійсь дівчині дали ляпаса, там чоловіка побили. Ну, тобто бувають і такі випадки, і це дуже неприємно. Поліція, звичайно, бере покази, але потім спускається все на гальма.
Кожну трагедію в Україні діаспора зустрічає демонстрацією і мітингом. Також українці на Кіпрі створили сервіс, орієнтований на допомогу евакуйованим. Тут можна було знайти тимчасовий прихисток і гуманітарну допомогу.
Це якась така штука, <laughs> яка от не дає просто спокійно сидіти і нічого не робити. Я не знаю, як це називається. Ну, багато людей скажуть, що це патріотизм чи щось. Я не люблю, коли мене називають патріоткою. Мені здається, що всі патріоти зараз на фронті. От. Але це якась відповідальність, це був такий зв'язок якийсь з твоїм домом. Ви знаєте, після того, як почалася ця активна фаза війни, в мене набагато частіше почались виникати думки, що я хочу повернутися. Я не можу це пояснити. Тобто це країна, в якій війна, в якій падають бомби, в якій після війни буде важко жити. Але оце якийсь потяг є додому. Я не знаю, це, ну, раціонального <laughs> пояснення цьому нема, це точно.